Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу сегодня поговорить о вчерашней теме, это о рабочих пандусах в автобусах, троллейбусах, трамваях. И вот что получилось с этого. Когда я вчера записал видео с просьбой помогать людям з обмеженими вадами, хлопцям, які повернулися з війни, які остались без кінцівок ног. І відповідь в основному писали в личку: "Ти спочатку спитай, працює це воно все чи ні". Я кажу: "Ну як, ну працює же, наверно ж, працює". На що у мене була відповідь про давно не пользовались этими пандусами, они уже проржавели, уже вряд ли кто их откроет, и вряд ли кто это сдернет, а представляешь, женщина 50 килограмм, <coughs> и мужика 100 килограммов подними, и пандус опусти, а он не рабочий. Хлопці, я пам'ятаю ще, коли ми навчалися, я навчався на водія трамвая, потім був начальником. Я пам'ятаю, як було в учкомбінаті, нас навчали. Учкомбінату великий-великий привіт. Вони навчали нас, є поїзний журнал, і туди записуються всі неісправності транспортного засобу, на якому ви працюєте. І якщо так і трапиться, і попаде там воєнний, или хлопець після війни, или людина обмеженими вадами, і ви не зможете відкрити цей пандус, буде вина тільки ваша, тільки ваша. Я, наверное, не ошибаюсь и думаю, что тот же учкомбинат, він подтвердит то, что я говорю правду, и спрашивать будут с вас. З вас будуть питати і як директор депо, так і замдиректора депо, і остальні керівники підприємства, тому що ви не записували цю. Якщо воно і правда не працює, цей пандус, ви повинні перевірити свої пандуси, якщо вони у вас є в вагонах, працюють вони, не працюють вони, і просто самі себе застрахувати, записати поїзний журнал заявку, що пандус не працює, там заржавів або щось таке. І коли станеться таке, що людина з обмеженими вадами попаде до вас на вагон або на транспортний засіб, яким ви керуєте, на якому ви працюєте, і воно не працює, то ви покажете поїзний журнал, що от була запись, І ви будете не виноваты, як написала людина в YouTube каналі мені, що легче всього вивернути голову це водію. Так, щоб вам не виворачували цю голову і не наказували вас. Просто підстрахуйтеся, якщо у вас в вагонах є ці пандуси, просто для себе, там будете стояти на обіді, проверьте просто, працює він чи не працює. І якщо він не працює, просто-напросто зробіть заявку. Тоді вже буде не вашу голову будуть сворачивать, выворачивать, а голову будуть виворачивать вже керівництво вашого підприємства. Якось так. Но ми повинні помнить об цих людях, що вони серед нас є, і їх становиться дуже-дуже багато, тому що хлопці повертаються з війни, на жаль, без кінцівок чи ног, чи рук, і ми повинні їх поважати, і не тільки їх поважати, а поважати людей з обмеженими вадами. Всім 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно.